Кувалда і набір першої медичної допомоги. Тепер цивілізовані люди на розпродажі вирушають саме так. Не вірите? Дивіться сюди. Ось відеосвідчення шокуючих подій в одному з супермаркетів у Сполучених Штатах під час минулорічної Чорної п'ятниці. Тепер вона виглядає саме ось так. А причиною розбрату стають звичайні речі. Наприклад, звичайний фірмовий диван, який пропонується за третину ціни. І не дай Боже, якщо ним заволодіє тендітна жінка. Так сталося в канадському Едмонтоні. На товар знайшовся і чоловік з ковалдою, за ним і троє озброєних підлітків, і так далі. Двадцятеро людей з тілесними ушкодженнями, зауважте, без дивану залишили крамницю. Друзі, є значно безпечніший спосіб отримати щось зі знижкою. Наприклад, просто взяти планшет або ноутбук, зайти на сайт інтернет-крамниці і сформувати кошик. Або просто подзвонити. До речі, попередньо ми вже домовилися з диспетчером одного з інтернет-магазинів. Вона зараз знаходиться на зв'язку, і прямо зараз ми просто підтвердимо е, це замовлення. Алло, добрий день. Ми з вами домовлялися про червоний електрочайник. І ми думаємо, що е, ми можемо це підтвердити. Ви маєте нам його привезти. За який час? Уточніть, будь ласка. двадцять хвилин. Добре. Гетьмана шість. Ми чекаємо. Нагадую, що це програма «Хороший день». Ви дивитесь її щовечора, і сьогодні ми говоримо про шалено зростаючу популярність онлайн-крамниць.
Хороший день, аби пошопитися. Куди піти? Звісно, в інтернет. А улюблені черевики нехай в шафі пиляться, пальцями працюватимете. Ви не перші, але й черг немає. Гаманець також електронний, товщину визначити важко, в більшості не лосниця. На все про все сімсот доларів. І це річний бюджет. У вас вони є, то ви ж успішний. Інтернет-торгівцям теж вистачає і на коня, і на вуздечку. І помчала підвода не зупинити. На всіх заробили два мільярди доларів. дві тисячі чотирнадцятого обіцяють удвічі більше.
Я э, вижу будущее большое за интернет-торговлей. Безусловно, ее доля будет э, расти, и мой, мой прогноз на этот год шестьдесят процентов.
Якщо вже за покупками, то з холодною головою. Тут головне власні очі докупи тримати. Один клік і понеслась. Знижки, розпродажі, шопінг-марафон. За рейтингами Бігмір в Уанеті понад вісім тисяч онлайн-крамниць. Чого тільки не продають. Зірку з неба та забирайте. Кожного дня до глобальної мережі підтягуються десятки роздрібних рітейлерів. А як романтично все починалося.
Та це ж уділ сублімованої інтелігенції. Перший магазин в нашому інеті – книжковий. На початку двотисячних це було щось, але культовим так і не стало. Інтернет пішов далі, а книжки переїхали на Петрівку. Ось це вже щось культове. І не лише для книголюбів. А що, ви не з тих? Ну і купіть собі медаль. До речі, в інтернеті це не проблема. Як і побутова техніка чи мультимедіа, їх обирають сорок вісім та сорок п'ять відсотків користувачів. Чогось непопулярний одяг, їжа та взуття. У мережі їх купують не більше п'ятнадцяти відсотків. У США навпаки. Голодним і голим за шопінг не сідати. Художник має бути взутим. Ви тільки послухайте, це ж національний фетиш якийсь. Якщо ви замовили пару чобіт, то магазин надсилає ростовку. Взуття не виправдало сподівань, відправляйте назад. На роздуму дають не два тижні, а цілий рік. Доставка за рахунок продавця.
А вопрос в том, кто быстрее в Украине это сделает, все лишь вопрос времени. Тот, кто будет первый, собственно, тот и победит. И пока э, там представители офлайн розницы там думают, рассматривают, э, пытаются свои правила игры офлайн розницы навязать онлайну, то они пока стоят. Как только кто-то поймет, что нужно в онлайне, там будет отличный оборот.
Покупки не ваша стихія, от і добре, будьте продавцем. Але це теж треба купити в інтернеті. Онлайн-магазин з нуля, принаймні його обкладинка, коштує півтори-дві з половиною тисячі доларів. Хоча обізнані люди говорять, віртуальна крамниця по витратам тягне так само, як звичайний магазин з офісом та шоурумом. Хіба що підлогу мити не треба.
Для того, чтобы создать ресурс э, хороший, правильный, с хорошим функционалом, хорошую техническую часть создать, это достаточно дорого. И если у тебя сто долларов в кармане, э, создать такой ресурс, который будет конкурентным, практически невозможно.
Від просунутої онлайн-торгівлі у Штатах українська іде позаду на десять років. Це умовно, просто я не така. Люблю бачити компанію і дотик речі на дотик. Тому і похід до крамниці – це завжди хороший день.
Ну ось так, друзі, фетишисти і сублімована інтелігенція доклалися до шаленого зростання і сплеску ринку онлайн-торгівлі. Сьогодні у нас в гостях людина, яка про інтернет-торгівлю знає все, або принаймні професійно робить вигляд, що знає. Так? Дар'я Перекосова, яка представляє компанію джі еф кей. Інтернет-торгівля сьогодні – це більше мода, чи це просто вже необхідність людей не виходити з дому?
Ну, это необход... как бы, это и мода, это необходимость. Да.
Яка-небудь річ, яка зараз на вас вдягнута, вона з інтернет-магазину?
А, ну вот платье, платье из интернет-магазина.
Друзі, нам теж цікава ваша думка, що саме ви купуєте в інтернет-магазинах. Ви можете заходити на нашу сторінку у Facebook і залишати там свої а, враження, коментарі. А також ми пропонуємо проголосувати. Е, відповіді дати на такі запитання. Чи витіснить інтернет-торгівля традиційно? А також нам цікаво, чи довіряєте ви інтернет-магазинам. А по завершенні програми наприкінці ми оголосимо а, про те, що ви думаєте. Ось так, Дар'я. Е, хто купує в інтернеті?
Бабушка еще не покупает, но даже родители начали покупать. Даже мои родители начали покупать в интернете. И я знаю, что родители моих знакомых, они тоже начинают покупать в интернете, потому что они понимают, что ага, там дешевле.
Сарафанне радіо, так зване?
Да, сарафанное радио, то есть это, это работает. Когда из уст в уста э, что-то передают, такие себе сплетни, э, сплетни обо всем.
Угу. Що саме купуєте?
Самый популярный э, товар – это бытовая техника и электроника, по, по данным исследования. Вторые по популярности – это одежда и обувь. Вот опять же, это женщины, которые покупают платья и одежду для деток, как-то так.
А чому саме ці товари? Тому що іншого не пропонується, чи тому що м, потреба саме в цьому, це дешевше?
Ну, с, с, бытовой, с бытовой техникой, электроникой это дешевле и больше выбор.
Це?
И как бы люди приходят в интернет уже м, более осведомленные, что ли, да, они понимают, э, что конкретно они уже выбрали, выбрали в интернете, и приходят и покупают, что они хотят, что, ту вещь, которая необходима.
Як це приходять?
Они приходят, приходят, <laughs> приходят, приходят на сайт и покупают.
Сама суть онлайн-продажів це.
Да. Они приходят не в магазин, где им парят только то, что есть в, в ассортименте, продавцы-консультанты.
А в інтернеті не парять? Я от просто аж заслухався.
Ну, в интернете не, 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 не совсем парят. Я бы не сказала, что в интернете парят. В очень многих интернет-магазинах ты пойди попробуй что-то что-то вообще купи, да. Надо дозвониться, заказать, или, или заказать на сайте, чтобы тебе перезвонили. И очень повезет, если перезвонят сразу же где-то там, в течение часа или двух.
Ну а як от, наприклад, перевірити, чи підходить тобі, якщо це конкретна річ, якщо це, наприклад, сукня, як її можна поміряти в інтернеті? Я розумію, що заявлений колір, заявлений розмір, але ось тобі воно приходить, що далі з тим робити, якщо воно тобі не підходить? Добре, якщо в тебе є сестра, <laughs> так? А якщо немає?
Или подруги. А, меряешь, если не подходит, возможно, тут же отдать курьеру. Многие интернет-магазины сейчас стали такую услугу вводить. Или же, там, если это заказ по почте, отправить, отправить почтой обратно.
Отже, ми з'ясували, що українці все частіше купують в інтернеті. Кожна восьма купівля, до речі, за статистикою, це, мабуть, ваше дослідження віртуально. За підрахунками фінансової компанії, це однієї з ваших конкурентів, так, Фінтайм, оборот вітчизняного ринку інтернет-торгівлі у дві тисячі дванадцятому році зріс на сорок п'ять відсотків. Ми пропонуємо просто порівняльну таблицю. Там, де намальований тракторець, це сільське господарство, має на увазі наш дизайнер. А там, де майже три відсотки, це ай ті-сектор, який, в принципі, вважається одним з чітко і голосно наступаючих на формування В В П країни, якщо ви знаєте. Скажіть, може дійти все це до абсурду і, наприклад, тепер у нас онлайн-продажі стануть формувачем, так би мовити, так, В В П країни? Чи це дуже сміливо?
Ну,
Ну, ми взагалі дуже смілива програма. <laughs>
я думаю, что пока говорить об этом еще очень смело касательно Украины, но в других странах, тот же Китай или Штаты, там э, уже можно об этом говорить, скажем так.
Виявляється, що межа між чоловіком і жінкою в інтернеті, в онлайні, в онлайні вона просто зникає. Якщо в магазин, наприклад, чоловік і жінка ходять переважно за різними речами, так?
Угу.
То в інтернеті вони часто купують одне й те саме.
Ну, да, но, но нельзя, нельзя утверждать однозначно, потому что мужчины традиционно покупают более мужские вещи, там, технику, электронику, женщины одежду, обувь, товары для детей. Опять же, такие сегменты, как там, товары для туризма, спорта, рыбалки, охоты, э, тоже растут за, за счет мужчин, которые покупают это в интернете.
Я знаю багато жінок, які люблять полювання і рибалку.
Но все равно мужчины активнее покупают эти товары.
Ясно. А є от якісь категорії товарів, які наші люди не ризикують купувати в інтернеті, навіть тоді, коли вони там пропонуються?
Пожалуй, это такая экзоти- достаточно экзотическая категория. А, товары, животные, товары для животных. Вот как бы животных в принципе сейчас достаточно активно предлагают в интернете купить там, жив, ну, живых, живых, от, там, от кошечек, собачек банальных до каких-то экзотических.
Живих? Прикиньте, ви купляєте, вибачаю за це слово, купляєте рибок, наприклад, так, а їх же дуже складно довести додому. Я в дитинстві мав рибок і акваріум, так поки я їх з Коренівки на Троєщину довозив, то в мене половина вже здихала в тій баночці. Яка гарантія, що вам привезуть живеньких рибок? <laughs>
Гарантия есть, люди же начинают покупать. В конце концов, курьерские доставки совершенствуются, и вот уже и животных могут доставлять.
Угу. Ну, от якраз про кота в мішку або дохлу рибку в акваріумі. Е, ясно, що ціни, ціни нижчі, часто вони нижчі суттєво, навіть на двадцять відсотків буває, ціна відрізняється в роздрібі і в онлайн-магазині, але от саме кіт в мішку, ризик існує. Ви могли б от зараз прямо порадити нашим глядачам сміливо скупатися в інтернеті? Чи все ж таки, якщо є можливість піти в магазин, ми йдемо в магазин?
Так, <laughs> начнем с преимуще-, нач-, начнем с преимуществ. Да, это деш-, как бы, зачастую это дешевле. Но опасность существует, что есть много товаров, фейков, китайских товаров, вот касательно в сегменте техники, электроники, и не всегда э, покупатель может различить, фейк это или, ну, это под...
Я вам чай налью, да, ви не проти? З малиною. Да-да.
Здорово. Подделка это или не подделка. Но, к счастью, потребитель становится все более защищенным, у него есть возможность вернуть этот товар, и как бы, э, в, в этом плюс. Ну и опять же, потребители становятся более искушенные, они по цене уже способны различить, ага, это подделка и не подделка, то же самое с одеждой, э, с одеждой, обувью, там это серии паленые уги или, или...
Ясно. Ну, є ж і певна відповідальність тої сторони, яка все це продає. В принципі, це буде друга частина нашої розмови. Єдине, що ми хоч хотіли б процитувати одного пана з Департаменту державної реєстрації юридичних осіб, який наголошує про те, що за минулий рік було зареєстровано в півтори рази більше підприємців, які якраз хотіли б займатися торгівлею через пошту та інтернет. І от основна причина чи мотив, чому ці люди йдуть і реєструють такі маленькі компанії. Люди цінують свій час і багато покупок здійснюють, не виходячи з дому. Цінування свого часу ви можете, як експерт, назвати рушієм, так, головним толкачем цього бізнесу?
Да, это один из, один из драйверов, особенно в больших городах, особенно в Киеве, особенно в других миллионниках, потому что а, съездить, пока съездишь в магазин, купишь, вернешься, вот, вот и день прошел. Как, как-то так это происходит.
Угу. Ну, це стимул, стимул від, стимул від самого ринку. А от що потрібно знати для того, аби відкрити інтернет-магазин, ми підготували цілу історію. Можемо зараз подивитися, потім повертаємось і обговоримо.
Інтернет – це життя по той бік монітору. Шопінг, гроші, спокуси – це бізнес. Вистачить на всіх. Інет-магазини як гриби після дощу. Щодня порція свіженьких. Вітрини як на показ, майорять ексклюзивними знижками. Сергій Кирилов робить все, щоб в інтернеті не тільки масово купували, але й продавали. П'ять років тому розробив платформу для шопінгу. Такий собі шаблон із готовим дизайном та графікою. Завантажуй фото, став ціни, і ти вже власник інтернет-магазину.
Мы себя позиционируем как платформа для professional sellers, таких, да, то есть для людей, которые э, умеют продавать, там, хотят продавать, могут продавать.
Зараз це успішний проект, а тоді, п'ять років тому, команда амбітних програмістів добре розумілася на софті. Але ж нічого не тямила у маркетингу.
Але ризикнули, вклали тридцять тисяч доларів і не прогадали.
Не было того, что называют product market fit, да, то есть когда продукт наш попадает в, э, в запрос рынка.
Нині на платформі Сергія вже кілька сотень магазинів. З багатьма користувачами його сервісу доводиться працювати індивідуально, враховувати їхні потреби. От, наприклад, допомогли чоботарям. Спростили каталоги з розмірами. Відразу побільшало клієнтів.
И, допустим, продавать обувь было тяжело, потому что каждая, э, каждый размер был отдельной карточкой товара, соответственно, их было очень много, сложно было что-то найти. Да, то есть мы увидели, э, взяли и сделали этот механизм, добавили.
Зроби безкоштовний сервіс, дай можливість посмакувати, а за місяць вмикай тариф. Так працює одна з найуспішних SaaS-платформ. Хочеш додаткові зручності – плати додаткові гроші. Від трьох сотень до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Хороший день для інтернет-бізнесу.
Для тих, хто до нас щойно приєднався, добрий вечір. Це погана е, програма «Хороший день». Хороша програма «Хороший день». Ми сьогодні намагаємося, намагаємося з'ясувати, чи настав вже хороший день для онлайн-торгівлі в Україні. Нагадую, що у нас триває опитування. Заходьте на нашу сторінку «Хорошого дня» в соціальній мережі Facebook. Ми цікавимося, чи витіснить інтернет-торгівля традиційну, а також чи довіряєте ви інтернет-магазинам. Свої думки залишайте в коментарях до цих питань. Наприкінці програми ми підіб'ємо підсумки е, опитування. Отже, чому підприємці схиляються все ж таки до організації такого бізнесу?
Во-первых, это просто. Достаточно, ну, это кажется простым, но, конечно, в этом тоже есть свои подводные камни, но тебе не надо организовывать а, сеть магазинов или там открывать одну торговую точку. То есть все, что тебе нужно, это запустить платформу, сайт и иметь э, склад, или же просто заниматься посредничеством и пере, перепродавать какие-то товары.
Угу. Ну, ми вже з'ясували, що інтернет-торгівля досить швидко зростає. Цей вид бізнесу і його організація користується великим попитом. І навіть цифри, які демонструє український ринок, наторгували шістсот мільйонів гривень за минулий рік. Тобто це, це цифра адекватна. Це, ну, ми можемо побачити, наприклад, конкретну перспективу і вийти там на якийсь е, трильйон за десять років.
Пока сложно давать какие-либо однозначные оценки касательно конкретных цифр через, через десять лет.
Ну от сама, саме просування інтернету в міста, які не мільйонники, проникнення так зване, воно якось змінюється?
Конечно, оно растет, растет каждый день. То есть, если раньше интернет у нас был только, только в миллионниках, городах пятьсот плюс, то сейчас в маленькие села и города приходит интернет, и туда тоже добирается интернет-торговля, поскольку а, у жителей этих городов вообще нет никакой возможности купить что-то, а, что-то красивое, модное, интересное или заказать какую-то вещь, эксклюзивный товар, то у них есть возможность купить это в интернете сейчас.
Угу.
Знаєте, інколи здається, що от про інтернет і про його проникнення говорити навіть в якомусь сенсі смішно, тому що в Україні насправді існує дві тисячі населених пунктів, в яких навіть телефону немає. А ми говоримо про інтернет, що він кудись там іде. Існують, існує можливість така, що інтернет, наприклад, в деякі регіони взагалі не дійде ніколи.
Ну,
І люди не будуть радіти покупкам в інтернеті. Чи це ні, не існує?
я, я думаю, что <laughs> нет, потому что скорее эти населенные пункты будут потихонечку вымирать, а <laughs> интернет туда будет все равно добираться. Потому что мобильные операторы, они очень держат руку на пульсе и, можно сказать, ответственны за интернет в маленьких населенных пунктах.
Ну це теж попит, правда?
Конечно.
Тобто, якщо він є, то інтернет там і з'являється. Якщо його немає, то він там не з'являється.
Ну, безусловно.
Ясно. Зараз ми можемо подивитися ще одну інфографіку, яку підготували наші редактори. Це вона стосується обігу найбільших інтернет-магазинів. Ось так виглядає перша п'ятірка. Так, і ми бачимо просто, ну, по-перше, в принципі, шалена цифра дев'ять мільйонів як для п'ятого місця, але ще більш неймовірна – це сто тридцять мільйонів за рік, які вторгувала от, е, найбільша така інтернет-крамниця. Е, адекватні цифри, е, на вашу думку? Де ще можна заробити такі гроші, наприклад?
Ну, да, скорее адекватные, но касательно а, того же Алло, надо учитывать, что у них есть и офлайн розница, и там они тоже зарабатывают.
Дублювання – це обов'язкова умова?
Сложно ответить на этот вопрос однозначно, но без этого сейчас нельзя. То есть если кто- кто-то будет, если офлайн-магазин, офлайн-розница будет, не будет открывать свои представительства в онлайне, не будет там как- как-то играться со своими покупателями и предлагать им там, забирать товары, там, заказывать в интернете более дешево, забирать товары в обычном магазине, то они будут, однозначно они будут проигрывать, однозначно будут отставать.
Угу.
Сейчас идет такое объединение офлайна и онлайна, то есть в основном за счет офлайна, офлайн игроки идут в онлайн.
Ну, а оці зміни до законодавства, які були прийняті десь приблизно рік тому про касові апарати і обов'язкову наявність складських приміщень, це якось впливає теж на цю тенденцію?
Конечно, и офлайн, офлайн выигрывает за счет этой тенденции. Офлайн-магазины, идя в онлайн, они выигрывают. Ну, а опять же, традиционные онлайн-магазины, они как- как-то выкручиваются, находят пути.
Угу. Ну, а все ж таки не зовсім зрозуміло, значить, чому бізнесмени починають віддавати перевагу саме веденню такого бізнесу? Це легко? Цей стартап, наприклад, він просто недорого коштує?
Я не могу сказать однозначно, что это легко. Просто это отвечает условиям рынка сейчас, скажем так. Это отвечает условиям сегодняшнего дня, потому что какие-то магазины традиционные, они остались в прошлом. И сред... мелкий и средний бизнес все чаще просто выходит там в какие-то социальные сети, там, размещает свои товары в социальных сетях. И это одна из, один из каналов, скажем так, продвижения о том, чтобы тебя узнали. Опять же, это актуально более для какой-то нишевой, нишевых товаров, нишевой аудитории.
Угу. Ну, дивіться, нішеві товари, нішева аудиторія.
Грубо скажемо, поставити ларьок зараз десь в якомусь спальному районі звичайного міста українського коштує, ну, приблизно так, бізнес-плани ці всім відомі, там двадцять-тридцять тисяч гривень. І відкрити онлайн-крамницю в інтернеті. Є різниця?
Ну, мне сложно говорить про цифры.
У вас просто немає ларька.
Да, у меня <laughs> я, я не бизнесмен, не, не стартапер, поэтому мне
<laughs> Ну добре, а що б ви зробили? Ви поставили ларьок чи відкрили в інтернеті бізнес?
однозначно бизнес в интернете, однозначно Инстаграм.
Ясно. Що пише журнал «Кореспондент»? В країні працюють близько восьми тисяч онлайн-магазинів, причому триста найбільших із них займають до вісімдесяти відсотків ринку. Це показово? Зараз фактично ми заявляємо цим, і журнал «Кореспондент» разом з нами, що в нас конкуренції на цьому ринку немає. Кожен працює як хоче. Правда чи ні?
Ну, это закон Парето восемьдесят на, на, на двадцать, как-то так.
Угу. Це погано?
Нет. Но я не могу сказать, что это плохо и нехорошо, это есть, скажем так. Это,
А, в нас зараз на зв'язку з'явиться ще одна цікава людина, долучиться до нашої розмови. А це наш лайфхакер, так званий, і штатний блогер Наум Гольдман, який не боїться говорити, як є, інколи це повні нісенітниці, та все ж в кожному жарті, ми знаємо, є лише частина жарту. Науме, він по скайпу з нами з'єднується. Привіт!
Здравствуйте. Это печально, но сегодня мы должны проститься с обычной торговлей. Она принесла нам много радости, счастья, новых эмоций, растрат. Больших растрат. Следовательно, из нашей жизни уйдут хамство продавцов, сандень, отсутствие сдачи, переучет, выходной день, отсутствие улыбки торговых агентов. В добрый путь. Как говорится, баба с возу, кобыле легче.
Ну, ось таке от. Поховали сьогодні магазини разом з Наумом Гольдманом, по-моєму, так? Чи він перегнув палицю, на вашу думку?
ну, немножко перегибает, как мне кажется.
Серйозно? А чому?
Ну так.
<laughs> Вам нравятся переучети і черги в магазинах?
Нет, не нравится, но мне кажется, вообще рано говорить об этом.
Так, ну і вже зараз мені підказують, що ми можемо підбити підсумки нашого голосування на інтернет-сторінці Facebook. Нагадаю, що ми запитували вас, чи, у вас, чи витіснить інтернет-торгівля традиційно, а також цікавились, чи довіряєте ви інтернет-магазинам. Ось чи витіснить торгівля традиційно? Ось так голосували глядачі. сімдесят два відсотки вважають, що витіснить, або принаймні здатна витіснити. двадцять вісім відсотків в це не вірять. Ми де з вами? Там, де сімдесят два чи двадцять вісім?
Я думаю, <laughs> что я где-то где-то посередине, на самом деле.
Друга, друге питання, будь ласка, можна продемонструвати нам? Чи довіряєте ви інтернет-магазинам?
Згоден, що ми трошки кривувато сформували це запитання, чи довіряєте, чи не довіряєте. Просто самі критерії е, дуже складно визначити, але тим не менше тридцять п'ять відсотків сказали, що вони не довір... е, довіряють, а шістдесят п'ять відсотків не довіряють. Кіт в мішку. Ось таким чином.
Но торговля вытеснит, считают зрители.
Так, і е, нагадую, що у нас в гостях була Дарья Перекосова. Правильно назвав?
Правильно.
Дарья Перекосова, яка представляє компанію джі еф кей, яка підготувала надзвичайно цікаве дослідження ринку онлайн-торгівлі в Україну, в Україні. Дякую вам, Дар'я, за наш, нашу цікаву розмову. Можете ще попити чаю. І мені вже підказують, що в нас сталася неймовірна річ.
Спасибо.
Нам привезли той чайник, який ми замовляли на початку програми. Ось він, мені його передають. Друзі, ну я ж, я ж замовляв електро і червоний, а це звичайний. Ось так ми працюємо. Мудрість дня. Талант прокидається тоді, коли гроші закінчуються. Це була програма «Хороший день». Завтра буде хороший день.